Чому я проти гороскопів? Можна жити, як живеться, плисти за течією, читати гороскопи і приймати цю долю, коли здається, що іншого вибору вже немає. Але така пасивність, така сліпа віра у випадковість часто формує вашу долю, яку нікому не побажаєш. Безконтрольні думки, прийняті за чужі переконання та бездіяльність, створюють хаос у дзеркалі реальності. І чому гороскопи збуваються? Та тому, що люди просто самі формують свою реальність через них і вірять в них. Гороскоп – це по факту просто лише тригер, який активує силу їхнього наміру. Людина, яка вірить у написане, своїм наміром і фокусом уваги притягує саме те, що вона прочитала. І гороскопи просто існують лише тому, що люди самі своїм переконаннями дають їм силу. А натомість я обираю активну позицію. Я більше не ліплю руками грязь по воді. Я створюю свою реальність свідомо, направляючи свої думки, дії та наміри в гармонії з принципами дзеркала реальності. І світ відповідає мені тим, у що я вірю. І що обираю бачити в ньому. Тому моя доля – це не випадковість, це не подарунок гороскопів чи обставин. Моя доля – це те, що я створюю власним усвідомленням та наміром.